Арчі. Ай, ти, ти, ай, ти, ти. Ай, ти, ти. Лапку вмієш давати? Так, ти б'єш, даєш. Так, так, все, все, не кипішуй. <laughs> Що? Десь як всі. Блін, як до фотографії. Серйозно. Що, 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 що? Ау, ау, ау.
Майбутній блогер, як він любить, як щось Свята знімає.
Що?
То любить.
Що ти? Що? Арчі. Арчі. Хто в носику ковиряється? О, о, чудеса. Чудеса витворяє. Там котик спить, тут й бабин внучок, тут й Арчі, а там баба Галя.
Всім привіт.
Баба Галя. Та.
І всім пока.